У Крихівцях вшанували пам'ять волонтера і солдата зе ес у Віталія Дзібія. Анотаційну дошку захисникові відкрили на фасаді Крихівецького ліцею, де навчався загиблий герой. Рідні, приятелі та односельці знали Віталія Дзібія як життєрадісного та патріотично налаштованого чоловіка.
Коли почався Майдан, він був на Майдані, в самообороні Івано-Франківську. У дві тисячі чотирнадцятому році, як створилася спілка волонтерів, він був в спілці волонтерів, постійно з нами їздив на схід. В двадцять третьому році навесні пішов воювати.
З початком Великої війни Віталій Дзібій теж став на захист суверенітету України. Він за жодних обставин не хотів залишатися у тилу.
З перших днів війни пішов допомагати, допомагати в той час, чим міг, допомагав, волонтерив, їхав, хлопцям допомагав постійно на захід, на схід країни. Коли вже написав, що хоче йти воювати, я розуміла, що це воно прийде час і він піде воювати. Він поволонтерив, він буде рухатися далі. Я це розуміла. Було дуже важко. Він нам сказав через півроку, що він написав заяву. Не хотів, дуже переживав, щоб не турбувати нас. Так сталося, бачите.
Старший брат загиблого Роман розповідає, Віталій кілька разів намагався потрапити до нього у полк, тоді ще Сафарі. Після кількох спроб Віталію Дзібію все-таки вдалося стати спецпризначенцем. Пізніше перевівся до сімдесят восьмого десантно-штурмового полку, де проходив службу на посаді гранатометника.
На одному з виходів він отримав травму, як потім виявилось, це був крововилив мозок, з яким він прожив там орієнтовно десь до дванадцяти днів, після чого приїхав додому. Получилось так, що я в відпустці, і він в відпустку пішов. І в перший день, коли він приїхав, ми поїхали з ним ще на полігон, позаймались стрільбою. Після чого я пішов на день народження, він по своїх справах. Ну, і в другій годині до мене передзвонив вічим і повідомив, що, що він помер.
другого січня Віталію Дзібію мало б виповнитися тридцять один. Військовослужбовець помер унаслідок бойового поранення на лінії зіткнення у Запорізькій області. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.